Будемо далі говорити про зміну чи не зміну насправді політики Дональда Трампа і загалом про такі е, різні підходи в адміністрації у Вашингтоні. Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго вечора.
Доброго вечора. Мені дуже подобається, що час від часу, аналізуючи Трампа, ви не можете стримати посмішку.
<laughs> Ну, така реальність, знаєте, в якій ми живемо. Ну, давайте от розпочнемо якраз, власне, з Трампа. З одного боку, ми побачили дійсно ну, таку безпрецедентну критику на адресу російського диктатора. Не обійшлось там, звісно, без критики на адресу українського президента, але тим не менш. Wall Street Journal пише про те, що, мовляв, Трамп може запровадити санкції проти Росії уже на цьому тижні, хоча там аргументи скоріше два проти одного. І от два грають на користь того, що Трамп не запровадить санкції проти Кремля. І з іншого боку, ми маємо колонку Ліндсі Грема, сенатора-республіканця, який давно лобіює тему санкцій. І от він говорить про те, що справді Сполучені Штати готові перетворити Росію на такий собі торгівельний острів. То як ви вважаєте, яка лінія в адміністрації Трампа переможе і чи підуть, зрештою, Сполучені Штати справді на запровадження жорстких санкцій проти держави-терористки?
Ну, Ліндсі Грем, він не просто там е, пише колонки, він же ж ініціював цей законопроект, він е- фотографується з Трампом е, на е, гольфі е, клубному, в клубі Трампа і цим самим демонструє близькість, тому що е, в минулій каденції, коли Трамп ще був кандидатом, е, мої друзі республіканці таки дуже поблажливо говорили про Ліндсі Грема, казали, що ну, він уже там, дід уже йде на пенсію, не звертайте увагу, що він там говорить. Але, ну, схоже, що Ліндсі Грем втримався і представляє там певне коло. Я був би далекий від того, щоб вважати, що він там, знаєте, такий вже важко, важковик, і що там його законопроект це вже носить клеймо підтримки Білого дому, цього немає. Частина моїх друзів з, із-за океану говорить про те, що можливо буде прийнятий якийсь там, ну, такий проміжний або схожий до законопроекту Ліндсі Грема, закон про санкції, який підтримують республіканці і демократи. Ну, але загалом е, тенденція на те, що Трампу залишається все менше і менше можливості уникати прийняття рішення про санкції. Його просто, ну, його Путін туди виштовхує. Я з задоволенням слідкую за тим, як там розвиваються публічні коментарі, зокрема з боку Росії, яка відмовилась устами сумної клячі Лаврова, відмовилась їхати на переговори в Ватикан, бо негоже двом православним странам зустрічатися там в, в столиці католицизму, католическому храмі. Зате цілком нормально, Лавров каже, дуже подобається Стамбул. Ну от мусульманська країна значно ближче до православ'я, ніж там католики. Ну дивно, хоч я, я не, не глибоко віруючий, але розумію, що це повна ахінея, але вони в цю гру грають. Тобто вони зараз е, стоять перед знову, трошки це мені нагадує ситуацію, коли європейці значно жорсткіше поставили Кремль перед простим вибором. Або ти йдеш на тридцятиденні переговори, або тобі буде дуже-дуже-дуже боляче. От зараз, е- і причому там європейці сказали, і не придумуйте якихось там е- ухилянь, там, але нюанси, оце все відкидаємо, або погоджуюся, або жорсткі больові прийоми. Дуже схоже зараз десь наближається, але це не таке. Але по, по суті ситуація повертається, тільки вже з боку Вашингтону. Тобто формально Трамп попросив, звернувся, я не знаю, бо він не вимагає, він по відношенню до, до, до Кремля не вимагає. Е, дати своє розуміння Кремлем, як Кремль бачить е, свої, свій шлях до миру. От які умови Кремля для того, щоб було досягнуто там припинення переговорів, припинення бойових дій і досягнення мирної угоди. Що вам для цього калі треба? І е, Трамп ще там таке речення сказав, тільки робіть такі пропозиції, які були б прийнятні і для іншої сторони, натякаючи на всі ці е, прибрати першопричини і таке на світі. Причому Україна, за словами Келлога, знову, це ми вже вкотре е, дали своє бачення, бо ми його узгоджували із європейцями, і з Трампом, і ці двадцять два пункти з Келлогом. Ну добре, хочете ще раз, ось іще раз наші там пропозиції, а Росія щось мовчить. Це вже їм більше тижня пішло на те, щоб подумати, що б там зробити. Але зараз е, американці вже розуміють, е, конгресмени, сенатори відверто нервують і кажуть, що не можна довго це затягувати. Тобто десь, десь матушка Росія має е, народити цю миш, оцей меморандум. І вже по результатах цього меморандуму вкотре Трамп буде визначатися.
Ну, щодо Ліндсі Грема, тут ще цікаво, тому що він в своїй колонці там апелює фактично до таких, ну, знаєте, топ-медійних тем, на чому постійно з- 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 концентрує увагу Дональд Трамп. От, по-перше, він там проводить паралелі з Афганістаном, говорячи про те, що, ну окей, Байдена вже немає, але в Трампа, на Трампі фактично відповідальність за відновлення репутації Сполучених Штатів.
Угу.
Також він, зокрема, там говорить і про Якраз підкреслює на тому, що Путін злочинець, а не там торговий партнер і таке інше, про що каже Трамп. Тобто, фактично, він, ну, якби протирічить тим тезам, які постійно виголошує американський лідер. То, на ваш погляд, от такі зусилля Грема, вони є фактично, ну, такою атакою на Білий дім, тиском, як мінімум, на Білий дім, або ж все-таки вони узгоджені із адміністрацією Трампа, або, можливо, там частиною?
Ну, Грем належить до, до такого крила, де там умовно Рубіо, Келлог, тобто там умовні друзі України, але він такий, він зараз демонструє, що він е, такий трампіст і, і, і на всю голову трампіст. Згадайте, як, яка в нього була риторика після цього скандалу в овальному кабінеті. Він там вийшов до журналістів і там наговорив такого, що ой-ой-ой. Тобто він намагається коливатися з генеральною лінією, відчуваючи е, настрій Трампа, а Трамп, схоже на все, заохочує обидва крила. От ті, хто в нього е, умовно Віткофф, ну добре, десь Віткофф взагалі кудись, він там кудись дівся, але те крило, яке вважає, що з Росією треба пошвидше домовлятися, щоб е, просто робити бізнес, е, гребти гроші лопатою. А, а Ліндсі Грем зараз педалює тему, яка ну, там досить популярна в частині республіканського крила, того крила, яке називають себе рейганівцями, жорсткого, жорсткого відношення до Кремля, які розуміють, що тільки сила може вплинути на Путіна. І, і схоже, що зараз ці трошки качнулись ці, ця гойдалка качнулась на користь е, прихильників жорсткої позиції, бо Трампу все важче пояснювати бездіяльність. Він може завжди, ми ніколи не знаємо. Нам здається, що вже просто, ну вже все, вже після цього Трамп точно щось зробить, але він знаходить привід нічого не робити з кожним разом, хапаючись за будь-яку соломинку, придумуючи щось, як ви сказали, критика Зеленського. Критика або наїзд на Зеленського, говорячи там сучасно бандитсько-депутатською мовою. І це викликано тим, що Зеленський реально дозволяє собі публічно ну, говорити очевидні речі, що мовчання Трампа або те, що Трамп ніяк не наважиться на жорсткі дії до Путіна, є заохоченням для агресії Путіна. Ну, кому таке приємно чути? Трамп отам збирає там мільйони, трильйони інвестицій, він там купається у, у власному е- бальзамі для своєї душі, він великий, він найкращий з усіх часів і народів, а тут його тикають весь час фейсом об, об те, що він там не може наважитись сказати щось про Путіна. То він таки сказав про Путіна, але не втримався і сказав, що йому дуже неприємно те, що говорить Зеленський, щоб Зеленський краще мовчав. Але якщо б Зеленський говорив би компліменти, то можна не мовчати. Але от критично чи підлягати, чи підштовхувати кудись Зеленському саме Е, Трампу це не подобається. Але це зовсім не означає, що е, ну, наш президент не має робити свою справу, бо це форми публічного тиску, які змушують Трампа все-таки визначатися.
Ну от тим часом Дональд Трамп знову виступив з критикою на адресу російського диктатора, пише про те, що Путін не розуміє, що, мовляв, якби не він, не Трамп, то з Росією сталося б багато дуже поганих речей. І він має на увазі великими буквами, як Трамп це любить, дуже поганих. Тому Путін грає із вогнем. Що таке, на ваш погляд, дуже погані речі? Чи дійсно ми можемо розраховувати на ухвалення ну, цього пекельного пакету санкцій, коли мова йде про п'ятсотвідсоткові мита проти, розуміємо, в першу чергу Індії та Китаю? Чи, наприклад, та ініціатива, яка розглядається зараз на рівні Великої Сімки про зниження стелі ціни на російську нафту до рівня сорока п'яти доларів, чи все-таки якісь там ще додаткові банківські обмеження, на чому теж раніше артикулював увагу Трамп? От як далеко він готовий зайти в цих дуже поганих речах?
А, е, ну, в комбінації. Тобто все це, е, оце, як Трамп любить говорити, от у нього ці карти є. Хоча він купу картів там, з козирними тузами зразу віддав Путіну, мається на увазі і, і, і членство України в НАТО, і, і, і визнання Криму, яке десь там було на горизонті, і зняття санкцій.
Угу.
Тобто Трамп наперед, без всяких переговорів, повіддавав купу своїх козирних карт, але зараз він починає їх намагатися зібрати. І тому він говорить про, дійсно, бо тому що він по відношенню до Росії фактично нічого не додав. Це ж працюють досі е, санкції там сонного Джо, як каже Трамп про Байдена, і, і, і ніякого санкційного тиску з боку Трампа ми не побачили. Трамп, правда, продовжив на рік знову попередні санкції. Але, ну, я вам вже говорив про те, що мої розмови там з, з людьми, які там виробляли стратегію Трампа, такі важко республіканці з аналітичних центрів, вони говорили, що насправді у, у Трампа в руках є можливість практично розчавити Росію. Можливість є, бажання чи сміливості не було. Тому е, можна не ставити під сумнів, що насправді е, Трамп може розчавити Росію. Але треба собі сказати, що поки жодна з американських е, адміністрацій, починаючи з розвалу Радянського Союзу, шалено боялася тиснути на Росію, бо щоб Росія не тріснула і не розвалилася. Вони, американці, цього бояться патологічно. Там пояснень може бути дуже багато, але вони з, з останніх сил намагаються зберегти Росію от в, ці, в цьому, в цьому каркасі, підтримуючи ті режими, які тримають в свою чергу Росію от в межах її кордонів, не дозволяючи Росії розпастися, бо там це імперія, там сотні по е, народів, які Росія поработила, і ці народи, коли Росія, Москва ослабне, ці народи точно будуть відвоювати свою незалежність. І Рос... для американців це просто кошмарний сон. От вони цього бояться на генетичному рівні. Трамп, ну, Трамп, він, він робить речі, які до нього не наважилися робити, напевне, жодний з американських президентів. Це вже потім буде окрема наука, ця трампологія, які там висновки будуть. Но Трамп просто по всіх больових точках, по, по, по тому, як він себе поводить, говорить про те, що якщо його там реально переклинить, то він, напевне, може це зробити. Але якби ви мене запитали, наскільки я робив би ставку на те, що Трамп реально отак візьме по-справжньому, як встане, як грюкне кулаком по столу, як там натисне на Путіна, що з Путіна там мокре місце залишиться, я в такий сценарій не вірю. Трамп буде намагатися домовлятися через дипломатію, через торгівельних посередників, і він буде уникати загрози розвалу Росії. Все-таки для Трампа все рівно, попри те, що Путін робить, Трамп вірить, що можна... По-перше, він про це відверто говорить, ми з вами обговорюємо там останні твіти. А до того він всю попередню кампанію весь рік. І тут, пам'ятаєте, як він вийшов після розмови з Путіним, як, як розплавлений сирок такий задоволений, що божественна розмова, чудова, джентльменський вічливий Путін, як вони там родинні теми проговорювали. З того моменту пройшов тиждень, щоб Трамп сказав, що Путін е, зійшов з розуму. Ну, це Трамп. Але е, у нього немає послідовного, е, е, такого послідовного бажання, а особливо спроможностей доказати хоча б собі чи світу, що він таки наважиться от на ці санкції. Треба ще раз сказати, можливість така є, інструменти такі є. Але чи він переступить сам себе? Ну, величезне питання. Я не знаю, якщо переступить, дамо йому Нобелівську премію.
Миру, та, на яку він так сподівається.
Від українців.
Е, Добре, ще, ну, як би там не було, ми зараз все одно бачимо, що така конфронтація, ну, принаймні риторична конфронтація між Сполученими Штатами і Росією наростає. На фоні цього Кіт Келлог робить заяву про те, що наступна зустріч на рівні Зеленського, Трампа і Путіна могла би пройти в Женеві. Говорячи про те, що ну от Ватикан росіяни відкидають. Ми з вами вже проговорювали, зокрема, аргументи, чому росіянам не подобається Ватикан. Так чи інакше, чи бачите ви зараз дійсно можливість для зустрічі на високому рівні, зокрема в Женеві?
Ну, має бути щось проміжне. Перед зустріччю президентів має бути якась результативна зустріч делегацій. Тому що те, що було в Стамбулі, або ці зустрічі десь там в арабських країнах, вони закінчились нічим. Просто багато зустрічей, Віткофф там Посидів пару днів в приймальні у Путіна, але ми не бачимо, на чому можна будувати цю зустріч. От тому і, і, і е, Келлог, по-моєму, пояснював цю логіку, що е, є українська пропозиція, десь з'явиться російська пропозиція, от треба ці пропозиції покласти на стіл, вони цю мантру вже там півтора року нам розказують, знайти точки дотику і попробувати домовитися про спільне розуміння і далі вже на цьому вибудовувати цю угоду.
Угу.
Як, якщо буде пройдено цей етап, що українська позиція, російська позиція будуть максимально узгоджені американцями, і буде розуміння, що не вистачає саме зустрічі на найвищому рівні, ну тоді про, про таку зустріч варто говорити. Але якщо буде та ситуація, яку ми бачили донині, коли у росіян свій перелік захцянок, Україна чітко визначила межі, де вона далі не може піти, у нас дуже просто. Це суверенітет, там, гарантії безпеки і, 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 та і фактично і, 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 і якісь там варіанти з, з відбудовою, але то вже на пізніше. Але нам найважливіше зараз суверенітет, гарантія нашого суверенітету, невизнання окупованих територій е, Україною, цього ніколи не буде. І припинення, звичайно, бойових дій е, по це наш найбільший, найбільший компроміс по лінії е, військового зіткнення, на що Росія не погоджувалась. От якщо Росія погодиться на те, що, наприклад, навіть розмежування вогню буде по, фактично по е, сьогоднішній ситуації, і що е, там тридцять днів е, зупинення бойових дій, а під час цього тридцятидення от реально почати працювати над зближенням позицій, то це буде підставою, в тому числі і для того, щоб президент е, Трамп міг сказати, що я це зробив, давайте премію.